Говорить Київ.
Київ, Київ.
Київенерго повернула КМДА теплові мережі. Це на всякий случай від 2600 до 2800 кілометрів. Це одна із найдовших мереж в світі в місті Києві. Вона там, якщо не помиляюсь, там друга чи третя. Так от, повернули, але капітальні ремонти забули зробити. Ну, в лапках забули.
А гроші виділили?
А був власник з 2002 по 2018 рік, власником мереж був Київенерго. Вони користувались, вони повинні були, але коли підписували договір, як з'ясувалось, коли передавали Київенерго мережі, то як з'ясувалось, ці мережі не було прописано, що вони повинні їх були капітально ремонтувати. Тобто зона відповідальності не прописана. І хотілося б знову подивитися, хто підписав ці документи. Але, на жаль, нічого цього не робиться, немає ні одного документа, щоб його перевірити. Документи кудись невідомо ділися, а Сан Саныч покойний вже нам нічого по цьому поводу не скаже.
А хто за цим стоїть?
Київська влада в тому чи іншому вимірі, той чи інший мер. Той чи інший мер вклав в руйнування інфраструктури ту чи іншу свою позицію.
Говорить Київ.
Київ.